Коли ще на дворі йде піст великий, ми зібралися тут, щоб помінути цього великого сина нашої держави, української держави. І ми це засвідчили, тому що прийшли сьогодні сюди в вишиванках, розмовляємо на українській мові, бережемо свою культуру, тому що стільки він оспівував в своїх віршах про це. Як він про це мріяв, як він про це молився. І ми через те сьогодні з вами тут, щоб прийти і вшанувати його пам'ять. І ми молилися сердечно сьогодні, щоб Господь його упокоїв і прийняв своє Царство Небесне. Там, де вже немає ніякої журби і ніякого смутку. Він заслужив, щоб там бути. Бо він своїм життям, подвигом, як він любив цю державу, він засвідчив, що він має право там бути. І церква приходить і вшановує його сьогодні. І українська церква завжди буде вшановувати українських героїв, своїх героїв. Ми можемо сьогодні бути з вами героями? Можемо. Можемо чи не можемо? Можемо. Можемо. І через те ми прийшли сюди. Подобається, не подобається багатьом, але ми прийшли і засвідчили, що ми любимо своїх героїв. От я, дорогі браті і сестри, і вам бажаю, щоб у вас ніколи цей дух патріота своєї церкви і своєї держави ніколи не залишав вас. А йому, за кого ми сьогодні молилися, нехай поміне його Господь у царстві своїм і дасть йому вічне життя.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Слава Україні! Героям слава! Це друге діло.